Вони перецепилися, поїхали по перегрузчику. Ти кажи, на якому полі що він в тебе третій, а я буду тобі казати, що він доробив. Ну, вже просто культивація.
Доброго дня, шановні українські аграрії, 26 липня. Сіємо ріпак.
Да, і тоді влага.
Вчора пройшла злива, почали це поле сіяти, заплескало, так що весело.
Культивація раз, два, роблять.
Не все так просто, як комусь здається, вирощувати ріпак. Там хтось тренди, не тренди. Зараз сіваємо на 35, тому що перша сівалка йде на 70, а друга ж між нею йде. Зараз побачимо, що воно виходить. Бо ми тут робили культивацію, і воно трішки є питання. Пуха земля, дуже волога і пуха. Але сходи будуть дуже швидко, так що все буде добре. Представте собі, от логіка, от як можна довіряти взагалі метеоданим, да? Ось дивіться, на 35. 70, 35, 35, 35, 35, 35, бачите? Така історія пішла. Потихеньку, не швидко, але сіваємо на 35. Я маю на увазі прогноз погоди. Вчора обіцяли 0,1 мм. 0,1 на цілий день. Валило 20 мм. А по полях ніхто не знає скільки, тому що є такі поля, що просто чвакає до сих пір не можемо залізти в ці поля. Тобто вірити метеоданим, і є свої станції, знаєте, там хтось розкаже, у мене там якась станція, у нас 4 станції Девіс і до одного місця, повірте, теж вони помиляються, надзвичайно помиляються. Так що, ну, така біда. Але нам, агрономам, приходиться з вами думати, як вирульовувати з цього всього діла. Бажаю всім успіху по посівні, тому що ми закладуємо новий врожай, нове життя. І дай Боже, щоб у вас все склалося, як ви плануєте. Якщо воно все <laughs> плануєте добре. Так що успіхів вам.
Заїбісь.
Мега кайф вообще.
Сонце заходить, і сівалка сіє, і влага є, і навігація є.
А.
Тьолок тільки нема.
Беріть ноги. Яка тёлка ти, йоп твою мать.
Відео, а потім про тьолок.
Ага.
Ну, це все одно ж музика там буде.
О, блядь, які. Уже просто культиватори практично. Да. Ну, вони зараз будуть перероблятися. Угу. Яке поле? Ну, 11 поле все виорате. Да, виоране. І заподковане.